Гітлер зробив помилку, але ця річ усе виправить. Ти украв її. А тоді ви украли.
А тоді я також. Це зветься капіталізм.
Індіана Джонс знову на коні у буквальному розумінні. У прокаті стартує п'ятий фільм одноіменної франшизи під назвою "Індіана Джонс і реліквія долі". Невгамовний авантюрист Індіана Джонс у виконанні незамінного Гаррісона Форда не збирається звикати до тихого життя. Як і колись, він здатен знайти вихід із будь-якої, навіть найбезнадійнішої ситуації. Тож глядачі знову побачать карколомні пригоди улюбленого персонажа та його протистояння з героєм Мадса Міккельсена. Нагадаємо, що попередній фільм серії вийшов на екрани 2008 року. Чим все скінчиться цього разу, дивіться в кіно з 29 червня.
Вони вб'ють нас усіх, і ти не виключення. Яка різниця? Це відбувається.
Нова історична драма "Хто ти, Філіпе", знята за романом польського письменника Леопольда Тирманда, варта вашої уваги. По-перше, твір є автобіографічним. По-друге, у центрі сюжету долі безлічі людей, скалічених під час Другої світової війни. Головний герой, єврей із Польщі Філіп, дивом зміг втекти з єврейського гетто. Рятуючись від нацистів, він вдає із себе француза. Відкрите протистояння ворогу недоступне для хлопця, тож він обирає свій спосіб помсти. Філіп влаштовується офіціантом до вишуканого ресторану у Франкфурті. Що з цього вийде, дізнайтесь у кіно вже від сьогодні.
Ти не уявляєш, яка ти сильна. Ти захисниця всіх океанських створінь. І тому маєш зупинити лихих русалок.
Але ж люди наче люблять русалок.
О, звісно ж, люблять, бо люди тупі.
Наприкінці нашого кіноогляду мультфільм для всієї родини "Кракен. Дівча на ім'я Рубі". Сором'язлива та розумна Рубі не вписується в галасливу компанію однолітків. Дівчинка живе у містечку на березі океану, але мама забороняє наближатися до води та купатися разом із друзями. Одного разу Рубі все ж таки порушує мамину настанову і дізнається, що вона є спадкоємицею підводного королівства. Нині трон належить її прабабусі, але невдовзі саме Рубі має стати наступною королевою, адже вона дівчинка кракен. Спокон віку кракени захищали морські глибини від лихих та улесливих русалок. На біду, одна з її однокласниць, популярна, розкута і весела Челсі, якраз і є русалкою. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з 29 червня.